Усіх вітаю на каналі Галочка Кулінарочка. Сьогодні буду готувати смачні українські вареники. Я перепробувала дуже багато різних варіантів тіста, але заварне тісто без яєць для мене залишається найкращим. Такі вареники м'які, не розварюються і дуже приємні на смак. В каструлю вливаю молоко і воду, довожу до кипіння. В окремій каструлі змішую просіяне борошно та сіль. Також до борошна додаю олію та вливаю закипівшу рідину. Тісто спочатку дуже гаряче, тому замішую його ложкою, а потім починаю замішувати руками. Якщо вам сподобається такий варіант тіста для вареників, підтримайте це відео лайком та не забувайте підписуватись на канал. Тісто виходить туге та еластичне, таке як на звичні вареники. Дам йому трохи відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять, і тоді воно стає дуже піддатливе в роботі. Тісто відпочило, і тепер воно стало дуже м'яке. Ділю його на дві частини і кожну частину розкатую в тонкий пласт, приблизно три міліметри шириною. Зручною формою роблю заготовки для майбутніх вареників. І починаю ліпити вареники. У мене сьогодні ліверна начинка. Частину вареників я заморожую. Ось так викладаю їх на дощечку, вони замерзають і розфасовую їх по пакетам. Іншу частину зварю. Після закипання варю п'ять-сім хвилин. Ось такі варенички у мене сьогодні вийшли. А із смаженою цибулькою їх їсти одне задоволення. Вони просто тають у роті. Скуштуйте і ви. Приємного смаку, готуйте з любов'ю та будьте здорові!